Слава Україні! До вашої уваги програма «Війська» телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз», в якій ми щотижня розповідаємо нашим глядачам про головні події, пов'язані з діяльністю Збройних сил України, обстановку на фронті та в політичному житті країни, а також про окремих військовослужбовців, героїв нескореної України. Отже, в ефірі другий у цьому році випуск нашої програми. Велика Британія надасть у дві тисячі двадцять четвертому році Україні військову допомогу на суму два з половиною мільярдів фунтів, що на двісті мільйонів фунтів більше, ніж у попередні два роки. Про це заявив британський прем'єр Ріші Сунак під час зустрічі у п'ятницю з президентом України Володимиром Зеленським у Києві. Частину коштів двісті мільйонів фунтів стерлінгів планують витратити на придбання і виробництво безпілотників для України, зокрема розвідувальних, ударних та морських дронів. Крім того, йдеться про постачання ракет великої дальності, засобів протиповітряної оборони та артилерійських снарядів. Сунак також підписав з Володимиром Зеленським угоду про співпрацю в галузі безпеки, яка передбачає обмін розвідувальними даними, медичну та військову підготовку, а також оборонно-промислове співробітництво. Військовий пакет від Британії на наступний фінансовий рік призведе до найбільших поставок безпілотників в Україну серед усіх країн-партнерів. Цього тижня президент України Володимир Зеленський відвідав три прибалтійські країни – Литву, Латвію та Естонію. Під час робочої поїздки було ухвалено кілька важливих рішень щодо підтримки нашої держави. У новий пакет допомоги увійшли гаубиці, боєприпаси, протитанкова зброя, ракети, гранати, гелікоптери, дрони, пристрої зв'язку, генератори. Країни Балтії зголосилися також фінансово підтримати відбудову України. Окрім того, ці країни залишатимуться поряд з нами на шляху до європейської спільноти та працюватимуть над тим, аби передати Україні конфісковані активи країни-терористки.
Я дякую вам за те, що а, вам всім за те, що ви з нами. І дякую вам за кожен пакет підтримки наших воїнів та усього нашого українського народу. Я дякую за зброю, яку ви допомагали. Дякую за ваші ініціативи, які дійсно, дійсно впливають на загальний європейський курс. Дякую за вашу рішучість у тиску на Росію і у тому, щоб агресор дійсно відчув, що найбільш збитків від агресії будуть саме у нього, у цього злочинця, у вбивці, у цього терориста, а не у тих, чиє життя Путін вирішив зруйнувати.
Кабінет міністрів України одинадцятого січня відкликав проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення окремих питань мобілізації, військового обліку та проходження військової служби. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець заявив, що деякі норми цього законопроекту можуть суперечити Конституції. Раніше також і заступник голови Комітету з нацбезпеки Єгор Чернєв зазначив, що у документі міститься багато спірних питань. Міністр оборони України Рустем Умєров разом з головнокомандувачем Збройних сил України генералом Валерієм Залужним та начальником Генерального штабу З С У генерал-лейтенантом Сергієм Шапталою відвідали позиції Сил оборони в районі Куп'янська. Командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця генерал-полковник Олександр Сирський ознайомив їх із ситуацією довкола Куп'янська, де українські воїни відбивають постійні спроби ворога атакувати. Валерій Залужний зазначив, що успіхів у російських окупантів на цьому напрямку немає. Лінія фронту залишається активною. Окупанти намагаються наступати на усіх напрямках. Попри тиск, наші воїни відбивають ворожі атаки та завдають значних втрат противнику у живій силі та техніці. Головнокомандувач З С У та міністр оборони провели продуктивну роботу із командирами бригад, які виконують завдання на Куп'янському напрямку. Визначили послідовність кроків з урахуванням постійної зміни оперативної обстановки та спроможностей наших військ, а також ухвалили рішення для забезпечення першочергових потреб підрозділів. Міністерство оборони України шукає найкращі технологічні рішення для вдосконалення безпілотних систем на фронті. двадцять восьмого — двадцять дев'ятого січня проводиться хакатон «Наступ машин». Якщо ви інноватор, інженер чи військовий і маєте ідею щодо розвитку безпілотних систем, реєструйтеся за посиланням, яке бачите на екрані. Вшанування пам'яті полеглих воїнів-земляків у навчальних закладах Одеси як елемент патріотичного виховання і вияв шани до подвигу героїв. В двадцять другому ліцеї Пересипського району відкрили відразу три меморіальні дошки випускникам навчального закладу. Герою України Віталію Блажку, майору дванадцятої бригади оперативного призначення імені Дмитра Вишневецького Національної гвардії України, Юрію Цуркану, молодшому сержанту сто двадцять шостої окремої бригади територіальної оборони Сил територіальної оборони Збройних сил України та Віталію Лисих, солдату вісімдесят першої окремої аеромобільної Слобожанської бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України.
В чесному бою за свободу і незалежність України вони загинули як герої. Відтепер їх завжди пам'ятатимуть і там, де вони зробили свої перші кроки у світ знань.
Навчалися в стінах цієї школи. Вони тут ходили, вони проживали так само тут життя, як і я, як і мої однокласники. І я дуже їм вдячна, що вони так обороняли нашу країну.
Коли ти побачив ці меморіальні дошки, побачив цих родичів, їхні очі, Дуже складні емоції, але хочеться підтримати.
Он захотел военным быть. В пятнадцатом году он пошел добровольцем в зону АТО. В позвоночнике у него осколок. А когда вот это ранение в девятнадцатом году, две трети обеих ног ступней ему ампутировало. Он приехал, он даже домой не заезжал после Америки, сразу пошел туда. Мы ему говорили: сына, может, уже хватит, уже ты уже как инвалид получается. Он: нет, я, говорит, и на протезах буду воевать. Вы знаете, я до сих пор не верю, что он погиб.
Я человек военный, поэтому детей воспитывал, потому что Родину надо защищать. двадцать четвёртого він вже пішов до військкомату добровільно. Це було його рішення пятого июня двадцать третьего года при выполнении боевой задачи возле Каховского водохранилища. Они уничтожили склад Б К, сожгли танк. М, Когда на них вышел еще один, он отдал приказ ребятам покинуть позицию, сам остался прикрывать их. К сожалению, танк выстрелил первым.
Е, Пішов він сам, е, тому що е, він сказав, що, що я хочу, е, щоб моя дитина, мої батьки росли в країні там, де нас не зможуть здолати. Ми ніяк не могли м, подумати, що так може статися, що його не стане.
Засвідчити повагу і низький уклін рідним, близьким загиблих наших героїв.
Як говорити з дітьми про війну і її наслідки? Учасники бойових дій, ветерани і освітяни впевнені – відверто і максимально правдиво.
Наші діти повинні знати, що в цій же школі поруч з ними навчалися ті ж самі пустотливі хлопці, які стали героями України.
Пам'ять воїнів, зокрема і Героя України азовця Віталія Блажка, має бути увічнена в назвах вулиць Одеси. З такою ініціативою виступають ветерани і учасники бойових дій. Зараз це питання вирішується, і побратими бійців обіцяють, доведуть його до логічного і справедливого фіналу.
Наш наступний сюжет про одного зі справжніх героїв нескореної України. Попри всі випробування, він усміхнений, впевнений та витривалий. Хоча за плечима цього воїна бойові операції, поранення, ампутація та повернення до рідної бригади.
Усміхнений, впевнений і витривалий. Хоча за плечима цього воїна бойові операції, поранення, ампутація, повернення до рідної бригади. Незважаючи на пережите, Олег не втратив сили духу, адже це для захисника головне, вважає військовослужбовець. Перший досвід служби у Збройних силах він отримав на початку дві тисячі сьомого під час строкової служби. Юнак потрапив до десантно-штурмових військ.
Фізична підготовка, загартовування духу, самодисципліна, почуття якогось братерства. Ну, мабуть, кожен, хто служив в десанті, він розуміє це. Ми і тренувалися, ми стріляли, ми стрибали.
Подальшу життєву путь Олег не пов'язував зі Збройними силами, тому заснував із братом власну фірму і створив родину. Загрозу цьому мирному життю вперше відчув дві тисячі чотирнадцятого.
Все було добре, чудово, поки ці виродки не прийшли на нашу землю.
Разом із братом вирішили захищати країну, але на війну так і не потрапили.
Документи були в військкоматі. Сам же ж прийшов з початку агресії на Донбасі. Але тільки через півроку потрапив в батальйон територіальної оборони Вінницької області. Ну і ніби готувався цей батальйон, да, до якихось активних дій бойових, але так і нічого, його розформували просто, і все. Були, знову ж таки, тренування, були збори військові, там, стрільби, в такому плані стрибки навіть були на аеродромі. Але нічого з того не виросло.
Вдруге прибув до військкомату двадцять четвертого лютого.
В перший же день е- повномасштабної війни ми пішли до воєнкомату з братом і ще з трьома побратимами з Вінницької області, які у нас в підрозділі. Е- ну і на наступний день, двадцять п'ятого, вже чекали своєї команди відправки на безпосередню частину.
Чоловіків зарахували до територіальної оборони при Т Ц К. Там вони й пробули перший тиждень, що їх геть не влаштовувало.
Поспілкувавшись з комісаром, ми просили якусь більш роботу руками, назвемо це так. І в той же ж день він дав запит, сформували команду і відправили до тридцять п'ятої бригади морської піхоти.
Потрапив Олег до новосформованого батальйону.
Він формувався, проходило злагодження підрозділів. Ну і потім були відправлені на Бессарабію, де перший, перший час ми умовно стримували е, десант противника. Морський, повітряний і так далі.
Надалі бригада брала активну участь у заходах щодо повернення Херсонщини.
Це район сіл Білогірка, Костромка, Брускинське, напрямок Давидового Броду. З перших днів була посада у мене номер обслуги гранатометника, гранатометного взводу, ну і також у брата.
Саме тут, поблизу Давидового Броду, Олег отримав поранення. Населений пункт було звільнено четвертого жовтня, але роботи у морпіхів ще вистачало.
На наступний день Нами було прийнято рішення зачистити територію. Це був фланг, який був тільки досліджений аеророзвідкою, але ніхто не знав на сто відсотків, чи є там ворог, чи немає. І було прийнято рішення сформувати групу, в якій був я, мій брат, також ще троє моїх побратимів, і висунутися в район лісу, який підходив прямо до Давидового Броду. Мав необережність, напевно, наступити на міну, яка була закопана. Це була міна П М Н два, яку візуально не побачиш. Часу і засобів досліджувати територію засобами там, виявлення типу металошукачам там чи ще у нас не було.
Допомогу Олегу надали дуже швидко.
Це всього-навсього крок. Крок і купа болю на місяці. Все, далі підбігли побратими. Я навіть сам собі не накладав турнікет. Брат, який прибіг, мабуть, найшвидшу стометровку у житті. Наклали турнікет, і одразу ж в нашому регіоні була машина евакуаційна. Ну, тобто все склалося як, як у книжці. А далі вже декілька годин там і на операційний стіл. Втрата нижньої третини гомілки. А після реампутації це середня частина гомілки. Далі висновок В Л К, що я обмежено придатний у військовий час і непридатний у мирний час. Відповідно, непридатний до морської піхоти, до десантних, десантно-штурмових військ, роботи на плавзасобах і так далі.
Втім, такий висновок Олега не влаштовував.
Але під, напевне, особисту відповідальність командира бригади мене залишили в підрозділі. Інших варіантів, в принципі, не могло бути. Якби я не повернувся в стрій до своїх побратимів, це було би списання. Рішення було прийнято одразу після реампутації, коли все почало загоюватись, зростатись і так далі. Я знав, що повернуся, просто питання часу.
Після повернення у частину Олег виконував завдання вже на Авдіївському напрямку.
Мене поставили на посаду водія.
Але обов'язки виконую не тільки водієм.
Усі покладені на нього обов'язки морпіх виконує якісно, професійно і швидко. Більше того, за висновками медичної комісії, яку він проходив перед відправленням на навчання за кордон, Олег був визнаний придатним до виконання інших, більш складніших завдань.
Навчання були на командирів піхотних відділень. Фізичні навантаження анонсували такі, не, на, на, на високому рівні. Але іспанці самі були вражені, що я ходжу, я бігаю, виконую на рівні зі всіма роботу. По закінченню ми отримали сертифікати.
Родина звістку про поранення сприйняла важко. Дружина була не в захваті від рішення щодо повернення чоловіка на фронт, але
Такі рішення я приймаю сам і ніхто на них, ну, не має ніякого тиску.
тиснути на таких захисників, як Олег, і справді немає сенсу. Обравши путь захисту України, вони ніколи не йтимуть іншим шляхом.
Стійкі, витривалі і ніхто не збирається здаватись чи падати духом.
Боротьба триває. Тож не забувайте донатити і підтримувати військо. Зберігайте спокій та вірте у Збройні Сили України. А щоб бути в курсі всіх подій, пов'язаних з З С У, та своєчасно бачити докладний часопис нашого шляху до перемоги, підписуйтесь на наш канал в Ютубі та на сторінку у Фейсбуці. Героям слава!